Доброго дня! Я Веллер Олексій, інженер-проєктувальник, директор проєктної компанії в місті Київ. Народився в Білорусі, в Мінську. Зараз перебуваю у Києві, як і більшість часу за останні 15 років. Вважаю себе українцем, бо обрав жити тут. Дуже люблю українську землю та людей України. Знайшов тут дружину та маю доньку. До війни ми робили проекти з нового будівництва та реконструкції. Зараз робимо проекти з відновлення пошкоджених в результаті обстрілів цивільних будинків, проекти з влаштування укриттів та альтернативних джерел енергії. Зміна напрямків – не єдиний вплив війни на нашу професійну діяльність. Змінились учасники будівництва, як кількісно, так і якісно. Змінились вимоги та потреби учасників будівництва. Змінились норми. Змінилось усе. На початку війни був погляд, що це на кілька тижнів. Потім казали, що це, скоріш за все, надовго. Зараз, після більше ніж року війни, ми розуміємо, що це назавжди. Я маю на увазі не обстріли та окупацію українських земель. Вірю, що ми це подолаємо та закінчимо. Я кажу про зміни щодо професійної діяльності архітекторів та проєктувальників. Перші великі зміни відбулися з епідемією COVID-19. Не всі змогли пристосуватись до змін на всіх ринках щодо нерухомості та бізнесу загалом. Зміни до будівельної діяльності, які принесла війна, просто величезні. Їх ще неможливо цілком оцінити та виробити довгострокові плани. Додатково слід зазначити впровадження штучного інтелекту у всі сфери життя, і сфера будівництва не стала винятком. Ми живемо в справжню епоху змін, коли фундаментальні революційні зміни втілюються набагато швидше, ніж терміни реалізації будівельних проєктів. Майбутнє архітектури, зокрема української, я бачу у такій же фундаментальній революційній зміні архітекторів та інших учасників будівництва. Вони мають додати до професійних навичок вміння маркетологів, футурологів та айтішників у всіх сенсах цього слова. Чимось це нагадує архітекторів середньовіччя, коли одна людина поєднувала всі наявні знання у світовому масштабі з достовірним прогнозуванням майбутнього. Україні та всьому розвиненому світу, частиною якого є Україна, потрібні такі надлюди. Вони є і вони можуть та хочуть працювати. І, безперечно, будуть робити свою улюблену справу після нашої перемоги.